Даниїл, це пройшло 70 років. Якщо він і попав вже, забрали його в рабство, він був маленькою дитиною, він мало що пам'ятав з тих часів, коли він ще жив в себе на батьківщині. Але він прийшов до висновку, що це все прийшло до них із-за того, що вони не слухались Бога, за того, що вони хотіли жити, як вони собі хочуть. На сьогоднішній день наша країна, яка в лапках християнська, тому що це тільки в лапках вона християнська. Бо християнство визначається не в тому, родився я в Україні, чи родився я десь там в Турції, чи ще в якійсь країні. Християнство людини визначається в послуху Слові Божому. Якщо я живу, як я собі хочу, я сам приймаю рішення, як я собі хочу, від своєї голови, я не християнин. Не треба обманювати ні себе, ні людей. Християнин той, хто живе в послуху Слові Божому і живе по його заповідям, його постановам, незалежно від того, де він народився і в якій сім'ї він народився. Віра не передається у спадок. Віру дає Бог, коли людина визнає Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем.